Казка «Мій друг Павукан». Підтримуй український контент. Підписуйся на канал. Ця історія бере свій початок з великої старої комори, де між дерев'яних балок жили десятки павуків. Вони були справжніми суворими мисливцями, плели міцні павутини, змагались в ловлі мух і чітко дотримувались павучих традицій. Великі павуки казали, що справжній мисливець повинен бути швидким, мов вітер, і тихим, як змах крил сови. Та серед них був один, якого всі вважали трошки дивним. Це був Павукан. Павукан сильно відрізнявся від своїх братів-павуків. Він не любив сидіти годинами плести павутину, змагатися, хто кращий мисливець на мух, і взагалі часто робив те, що здавалось іншим павукам просто безглуздим. Замість того, щоб полювати, він розглядав зірки на небі, а замість павучого боксу вигадував пісеньки і співав їх сам собі під ніс навіть без глядачів.
Павукане, ти що, хочеш стати співаком?
Фиркали інші павуки.
Павуків-співаків не буває.
Кивали головами діди-павуки.
Ой, що з цією молоддю робиться? Павутина слабшає, мухи дрібнішають, а тепер ще й молоді павуки почали співати.
Єдиним, хто підтримував павукана у його творчих поривах, був його друг павук Нитик. Не зважай, павукане, ти круто співаєш. Діди-павуки – це стара школа. Їхній улюбленець хіба що павук Поплавський. І вони обоє гучно сміялися. Одного весняного дня у коморі настав великий день. Весілля Паучелли, доньки найстарішого павука, і Почо, найшвидшого ловця мух у коморі. Кращі майстри працювали над найтоншими мереживами з павутин з нагоди цієї події. Кухарі зготували мух під соусом бешамель, та все ж на святі чогось не вистачало, і гості помітно нудьгували. І тут павук Нитик вирішив, що пора брати ситуацію в свої лапки.
Е, давайте запросимо павукана.
Що? Ні, павукан лиш все зіпсує. Та куди вже псувати? Он діди-павуки вже заснули за столом. Павуки-організатори спершу віднікувались, та все ж погодились. Павукан зловив свій ідеальний момент слави.
Його весела пісня заставила всіх тупотіти так голосно, що всі лапки гуділи. Наступного дня після свята Павукан був у всіх на устах. Павукан не такий, як інші, але без нього цей день не був би таким особливим і веселим. А ти навчиш мене співати? Несміливо запитав Нитик.
Звичайно, а для чого ще потрібні друзі, якщо не підтримувати один одного у будь-яких починаннях?
Радісно відповів Павукан. А раптом я не впораюсь?
Та не хвилюйся, друже. Головне, будь собою, і все обов'язково вдасться.